Псалом 65. Диригентові. Псалом Давіда, пісня. Тобі, Боже, належить хвала, на сіоні, дання тобі в молитві обідниці будуть виконані, до тебе, котрий вислуховує, молитві приходить, усе живе і хоч над нами, тажіють і гріховні вчинки, але ти прощаєш наші беззаконня. Блаженні той, кого ти обираєш і допускаєш, аби він жив у твоїх дворах. Ми наситимося добром твого дому, святого Твого храма, дивовижнім ділам праведності. Ти відповідаєш нам, Боже, Спасителю, наш, надія всіх кінців землі їх далеко морів, ти, що утверджуєш гори своєї силою підперезаний, могутністі, приборкуєш ревіння моря шум, його хвиль і заворуження народів. Усі, котрі живуть у всіх краях, землі бояться твоїх ознак. Настання ранку та вечора ти викликаєш радість, ти дбаєш про землю, а робиш її щедрою і рясно її, збагачуєш Боже, потоки повні, води ти забезпечуєш їх людей. Зерном бо так ти запровадив, ти зрошує, зрошуєш її, Боро бо розни рівняєш скипки і пом'якшуєш її дощами, ти благословляєш її зелені паростки, ти вінчаєш жерік своєї щедрості, а твої стежки бояють добропотом. Волога осідає на пасовицькі пустелі і пагорби підберізуються радістю, луги задягаються отарами, а долини покриваються збіжем». Все радісно вигуку вигукує і співає. Амінь.